Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Паркан навколо будинку дворянського зібрання, а з ним і зупинку обіцяють перенести на безпечну відстань у найближчі 10 днів. В укриття можна і з тваринами, тепер офіційно. Другий етап спортивного проєкту «Пліч-опліч. Шкільні ліги» стартував у Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. Понад 3 роки зупинка «Корпусний парк» біля будинку дворянського зібрання стоїть майже на проїжджій частині. Місцеві скаржаться, разом із небезпекою додаються незручності, калюжі та бруд. Коли приберуть паркан і перенесуть зупинку на безпечну відстань, дізнавалася наша Ірина Дауа.
Стоїть паркан до сих пір. Потрібно особливо з дитиною ходити по проїжджій частині. Сніг, бруд, тут розбита плитка.
Полтавка Катерина виказує невдоволення зупинкою «Корпусний парк». Через малу відстань від неї до проїжджої частини ходити дуже небезпечно, каже жінка.
Центр міста в будь-якому випадку, естетичний вигляд зовсім не той. Хотілося, щоб в центрі було гарно, щоб було зручно, було безпечно в першу чергу з дітьми ходити, тому що якщо за такими маленькими дітками ходити по проїжджій частині, коли тролейбус чи маршрутка їде поруч, це зовсім не є комфортно і безпечно.
Полтавці говорять, розуміють, що зупинку перенесли через відновлення історичної будівлі – будинку дворянського зібрання. Проте чекати автобус чи тролейбус просто на дорозі дуже незручно.
Ми розуміємо, за що це незручно так. Ну, а що зробиш?
Консерваційні роботи будівлі завершені, тож можна перенести паркан на безпечнішу відстань, говорить начальник міського управління капбудівництва Максим Медведєв. Проте треба дочекатися висновків комісії Міністерства культури щодо консервації будівлі.
Ми це разом з парканом, цю будівлю ми будемо передавати на баланс області. Консерваційні роботи так вже майже завершені. Ми чекаємо, коли приїдуть з Мінкульта комісія, продивиться, ще може будуть якісь ще зауваження.
Проте терміни перенесення паркану, а відповідно і зупинки все ж не приховують. Їх можуть посунути на 3 метри до будівлі вже в найближчі 10 днів, говорить Максим Медведєв.
Ми вже проводили нараду з авторами проєкту, з проєктним інститутом. Вони зараз роблять всі обстеження для того, щоб зробити якомога більшу відстань, щоб ми якомога більше залишили простору для зупинки. Коли ми здвинемо паркан, ми перенесемо зупинку.
Нагадаємо, зупинку громадського транспорту «Корпусний парк» тимчасово перенесли 10 грудня 2020 року. Сталося це наступного дня після пожежі в будинку дворянського зібрання.
Відсьогодні у Полтаві відновив роботу комунальний автобус номер 65 «Критий ринок Дублянщина», який скасували з початку війни. Поновили маршрут через численні звернення людей. Автобус їхатиме через вулиці Шевченка, Небесної Сотні, Охтирський шлях. Перший виїзд із ринку він здійснюватиме о 6:40, а останній із кінцевої зупинки Дублянщина о 19:00. Графік руху автобусу розміщений на сайті Полтавської міськради.
Раніше це був маршрут номер 3 автобусний. І коли була змінена мережа, ну це було на початку війни, цього маршрута перестало бути взагалі. Ну, його просто виключили. Вважалось, що маршрут, який йде до Вакулинець, він повністю дублює, тому не потрібно. Були звернення мешканців тих районів, які там проживають. Це питання виконкому. Вони вирішили поновити цей маршрут, зобов'язали нас виїхати, що ми і зробили.
Сьогоднішній ранок виявився неспокійним для полтавських школярів. 8 шкіл міста отримали анонімне повідомлення про можливе замінування будівель. Усіх дітей негайно вивели на подвір'я, а оскільки в листі не було жодної конкретики, вибухотехніки змушені були обстежити усі школи Полтави. Небезпечних предметів станом на 16 годину не знайшли. Інформацію вивчають слідчі, повідомив Василь Зуб, речник Полтавського райуправління поліції.
Сьогодні близько 9 ранку до поліції надійшло повідомлення від однієї із шкіл про те, що на їхню електронну адресу надійшов анонімний лист з повідомленням про замінування навчальних закладів без будь-якої конкретики. Станом на зараз завершиться перевірка близько 20 навчальних закладів по місті Полтава. Евакуйовано загалом більше 5 тисяч учнів, але ще перевірка триває. Поки що, на щастя, будь-яких небезпечних предметів не виявлено.
На Полтавщині Служба безпеки України викрила ще двох інтернет-агітаторок, які поширювали тези російської пропаганди на своїх сторінках в одній із заборонених соцмереж. Зловмисницями виявилися мешканки Полтавського району. Фігурантки публічно виправдовували збройну агресію РФ, воєнні злочини рашистів, а також заперечували тимчасову окупацію частини території України, повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова.
За даними слідства, одна з фігуранток називала українські міста історичними територіями РФ, а українських захисників – неонацистами. Вона глорифікувала учасників так званої СВО та захоплювалася російськими військами. Крім того, вона поширювала тези російської пропаганди про військові подвиги окупантів. Інша фігурантка заперечувала збройну агресію РФ проти України та співчувала членам сімей загиблих окупантів, розміщуючи їх некрологи на власній сторінці.
Слідчі СБУ зібрали докази і повідомили про підозру обом фігуранткам за частиною 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі слідство стосовно однієї фігурантки завершено, матеріали скеровано до суду. Їм загрожує покарання у вигляді 8 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Тим часом сьогодні у Полтаві попрощалися ще з трьома бійцями, які загинули за незалежність України. Родичі, близькі та побратими прийшли віддати останню шану героям у Свято-Успенський собор. Побувала там і наша знімальна група.
У Полтаві вкотре попрощалися із загиблими на війні захисниками. Чин відспівування за трьома полеглими героями влаштували у Свято-Успенському кафедральному соборі.
Божого, і почувши, оживуть.
В останню путь родичі та близькі прийшли провести 51-річного сержанта Владислава Шкурупія. На службу чоловіка мобілізували у листопаді 2023-го. Бойові завдання на передовій він виконував на посаді старшого навідника мінометного механізованого батальйону. 24 січня цього року захисник загинув від поранень на Донеччині. У нього залишився тільки брат.
Жалко, як не як рідна кров. Багато років прожито разом. Всьому, чому я міг гарно вчив, поучав. Був гарний хлопець. Кому братом, кому товаришем. До війни він був будівельником. Працював на стройці. Настало время таке, що пішов на війну і загинув як герой.
Попрощалися на панахиді із 29-річним молодшим сержантом Володимиром В'язуном. З 2015 року він проходив військову службу за контрактом. Потім працював на Полтавському автоагрегатному заводі. 15 березня 2022-го чоловіка призвали до служби. На війні він був головним сержантом штурмового взводу. Останній бій прийняв на Луганському напрямку. Сталося це 24 січня цього року. У Володимира залишилася дружина, син та сестра.
Приїхали попрощатись з головним сержантом, з воїном, з одним із кращим воїном нашого батальйону, який пішов в бою, пішов як герой. В роботі завжди йшов перший, завжди вів за собою людей. Ми з ним 2 роки билися разом, виходили з кругових.
Хорошо я помню их.
Хорош, звісно. Учився ж на воєнного. Тут служив же ж, воював же, ну. Дядько казав, як герой воював, і наградили його ж.
Відспівували в соборі і 30-річного солдата Михайла Горшеніна. До війни він працював тестувальником в ІТ-компанії. З початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав Харківської тероборони. Там його призначили на посаду стрільця-помічника гранатометника стрілецької роти.
У бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув 13 січня 2024 року під час бойового виконання завдання в районі населеного пункту Новодарівка Гуляйпільського району Запорізької області.
Поховали героїв на Затуринському кладовищі.
Підрізав ножем біля під'їзду. Поліція встановлює обставини, за яких у Кременчуці місцевий мешканець отримав тяжкі тілесні ушкодження. Подія трапилася ввечері 29 січня по вулиці Олександра Халаменюка. Біля багатоповерхівки 30-річний чоловік вдарив ножем свого 31-річного знайомого. Потерпілий прийшов додому, викликав медиків і його госпіталізували. Протягом доби поліцейські встановили особу порушника. За місцем його помешкання криміналісти вилучили усі речові докази. У разі доведення вини судом йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Чоловікові, який причетний до скоєнного, оголошено про підозру. Зараз вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Попередня причина конфлікту між чоловіками – це раніше виникші неприязні відносини. Наразі потерпілий перебуває в лікарняному закладі Кременчука. Він отримав проникаюче поранення в області легени.
Відтепер брати домашніх тварин в укриття під час повітряної тривоги дозволили офіційно. Інформацію про це днями оприлюднили на порталі МВС України. Які правила перебування в укриттях передбачені для господарів чотирилапих та що мають знати утримувачі бомбосховищ, розповідаємо про це у сюжеті.
Полтавець Віталій пригадує, на початку війни укриття не були пристосовані до того, щоб спускатися в них з тваринами. Проте, говорить він, все одно чотирилапих не залишали, бо це повноправні члени родини.
В перші часи складно було всім. Не було ж ні ключів, не було ж в підвалах не зроблено нічого добре. Находили там десь через сусіди, спускались, брали животних, питомців на руки. Це ж було складно. Бачив, і кошок люди брали, і собак, і різних животних. Це у нас чемпіон України Адам.
Разом прямували у бомбосховище і полтавка Олена та її чотирилапа улюблениця Адель.
Це дівчинка Адель, 6 років. Спускалися, ми жили на Ляхова і спускались в паркінг, і там було багато животних. Вони всі дуже дружелюбні, не було у нас ніяких інцидентів ні з мешканцями, ні з собаками, ні з ким.
Ці два пітбуля, Брут і Бастер, теж мають досвід перебування в укритті.
Обов'язково. Забирали обох і йшли собі спокійно вниз. І ніхто нічого не говорив. От, я думаю, люди всі розуміють, що це теж, да, це тварина жива, і її по-любому треба забирати. Сів. Брут. Брут. Раз.
Для таких песиків в укритті обов'язкові повідець і намордник, хоч вони миролюбні та розумні, говорить їхній господар.
Ні, ми просто не пересікалися з другими собаками. У нас не було такого, у нас в домі просто ми спускалися, у нас там других тварин нема. Ні, котики були, але вони котів не займають. Вони до котів нормально, лояльно. Вони привчені.
Відтепер в Україні брати з собою в укриття під час повітряної тривоги домашніх тварин дозволили офіційно. Стосується це і укриттів у школах, дитсадках та вишах, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Від 10 січня поточного року Міністерство внутрішніх справ України внесло зміни до наказу номер 579 від 2018 року, відповідно до яких тепер особи із домашніми улюбленцями можуть заходити до захисних споруд цивільного захисту. Віднині недопущення даних осіб із домашніми улюбленцями є правопорушенням.
Люди з тваринами мають перебувати в окремих приміщеннях або відокремлених місцях укриття. При цьому власники тварин мають подбати про безпеку інших людей та братів наших менших.
В обов'язковому порядку вони повинні постійно наглядати за своїми тваринами, забезпечувати відповідні санітарні умови для своїх тварин. І, наприклад, якщо тварина може нести загрозу для оточуючих, як це може бути від собаки або інших тварин, то не допускати цьому. Наприклад, собака повинна бути в обов'язковому порядку у наморднику та на повідку.
Якщо людей з тваринами до захисних споруд не пускатимуть, з утримувачами бомбосховищ правоохоронці проводитимуть роз'яснювальні бесіди, зазначили в райуправлінні поліції.
5 видів спорту і 5 рівнів змагань – від шкільних до всеукраїнських. Сьогодні у Полтаві урочисто відкрили другий етап спортивного проєкту «Пліч-опліч. Шкільні ліги». Тепер юні спортсмени змагатимуться між закладами освіти своєї громади. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Другий етап змагань шкільної ліги «Пліч-опліч» урочисто відкрили у Полтаві. Це всеукраїнський проєкт, де на учасників очікує боротьба у п'яти видах спорту – футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування.
Ці шкільні змагання складаються з п'яти етапів. Перший етап у нас вже відбувся протягом грудня місяця і половини січня місяця. Це були міжшкільні змагання, тобто внутрі закладу кожного. Далі школи змагатися між собою. Третій районний етап, четвертий обласний і п'ятий всеукраїнський.
У Полтавській тергромаді 20 команд розпочали змагання з волейболу. Участь беруть учні 9 класів. Серед учасників другого туру ліги місцевий ліцей номер 33. Тренер школярів Андрій Гнатенко говорить, цей проєкт не лише сприятиме фізичному розвитку учнів, а й допоможе їм навчитися працювати в команді та проявляти лідерство.
8 команд і в сусідній школі ще буде грати 4. За декілька тижнів, як почули про змагання, і раз або такі приміщення, щоб всі учасники могли. Зазвичай обираємо дітей, у яких гарно з координацією, тому що в школі нема секцій з волейболу. Їх зібрали за декілька тижнів, як почули про змагання, і раз або два на тиждень, коли є вільне місце в залі, туди проводимо з ними невеличкі заняття. Побачимо, що ми можемо, чого навчилися за цей період часу, але головне не перемога, а участь.
Відкривають другий етап проєкту «Пліч-опліч» і вихованці Полтавського ліцею номер 1.
Взагалі участвує 20 в даній групі у нас.
Їх тренер говорить, команда налаштована тільки на позитивні результати.
Війна в країні, карантин, останні 4 роки в нас в країні все дуже і дуже сумно стає з фізичною активністю учнів, дітей і не тільки дітей, всіх. Тому ініціатива провести такі змагання, на мій погляд, досить позитивна і потрібно розвивати, ну, в цьому напрямку не тільки щоб це був волейбол, а щоб це було більше видів спорту, залучати більше дітей.
Усього у другому етапі шкільної ліги «Пліч-опліч» на Полтавщині візьмуть участь 1287 команд.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800, 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.